Хмельницьке «Поділля» продовжує готуватися до нового чемпіонату України з футболу в першій лізі. Команда провела вже 4 контрольні матчі, один із яких на спорткомплексі «Поділля» проти Кам'янець-Подільського «Епіцентру».
До нас приїхали багато футболістів на перегляд, і вони зовсім не готові, не підготовлені, приїжджають і знову ж зараз нащупуємо, треба знову ж когось відправляти, нових шукати. Ну, з цим зараз важко, ми практично будуємо команду з нуля.
У матчі проти «Епіцентра» «Поділля» зазнало поразки. Все вирішили 3 голи, які забили гості. Спочатку на 27-й хвилині поєдинку кам'янчанам вдалося провести стрімку атаку, яка завершилася влучним ударом Сергія Стеня. Хмельничани могли відігратися на початку другого тайму, але гостей після удару гравця, який перебуває на перегляді, врятувала стійка воріт. До речі, в цьому матчі тренерський штаб задіяв 20 футболістів, з яких 16 – потенційні новачки клубу.
Інші команди, які вже, так, ну, допустимо, там «Епіцентр», які були вже задіяні в тій першій лізі того року, вони готують команду до старту. Ми поки нам готувати ще нема кого. Ми просто поки переглядаємо і відбираємо.
«Епіцентр», який у минулій першості посів шосте місце в першій лізі, у грі проти «Поділля» продовжив свій успіх на 63-й хвилині, коли влучним ударом відзначився Микола Миронюк. А крапку в грі поставив на 76-й хвилині екс-гравець «Поділля» Руслан Буряк. Свій наступний товариський матч «Поділля» планує провести в Хмельницькому 8 липня о 16-й годині. Суперником хмельничан стане Вінницька «Нива». Володимир Гординський, новини міста.